Ласка, Павленко Юрій Олексійович. Прошу вас. Шановні колеги, я нагадаю, що після цього ще буде виступи від народних депутатів до 4 хвилин. Будь ласка.
Шановний пане Голово, пане Прем'єр-міністр, пані кандидатко на посаду віце-прем'єр-міністра! Росія сьогодні воює не просто за наші території. Вона намагається, ворог намагається знищити нашу пам'ять, вкрасти історію, знищити українську культуру. Саме тому місце культури і Міністерство культури, воно є не меншим, чим Міністерство оборони. Але я нагадаю, п'ятий рік, п'ятий кандидат на міністра культури і п'ята зміна назви Міністерства культури. І це не просто зміна назви, за цим іде дуже багато організаційних заходів. Тому перший виклик, який стоїть перед черговим міністром, це як швидко закінчити ліквідацію попереднього і почати роботу нового Міністерства культури. Втрата часу, втрата ресурсів, втрата можливостей. Хотілося б, щоб ви цей шлях пройшли максимально швидко. Наступне. Перед українською нацією сьогодні стоїть екзистенційне важливе завдання – створити, по суті, дизайн нової України, нової української культури, яка задасть вектор на наступні сторіччя після закінчення війни і стане основою українського відродження післявоєнного. Бо ті емоції, які сьогодні переживає українська нація, горе, щастя від елементарних речей – це те, що може дати нові смисли, нову силу, нову єдність для української нації. І дуже важливо, якою ми вийдемо після війни. Через 100, 200, 300 років нас будуть оцінювати як жертв чи як сильну націю. І від вас залежить, якою буде культура і як через 400 років нас будуть оцінювати наші нащадки. Дякую.